Привіт, мої маленькі розумнички! Запрошую вас до країни геометричних фігур. Там живуть веселі мешканці Круглик і Квадратик. Кожен із них має свій характер, форму і навіть розмір. Давайте познайомимося з ними ближче. Це круглик. Він має рівні, гладенькі краї, без куточків. Круглий, як сонечко, як м'ячик, як тарілка. Куди не покотиш, він завжди котиться, бо в нього немає жодного кута. Круглик дуже веселий, любить стрибати і котитися по доріжці. А це квадратик. У нього чотири рівні сторони і чотири куточки. Він рівний з усіх боків, як віконце, хустинка або коробочка. Квадратик не катається, зате він дуже любить стояти рівненько і будувати будиночки. Одного разу Круглик і Квадратик пішли гуляти. Круглик дуже полюбляв стрибати, тому він з легкостю стрибнув вгору та опинився на пеньочку, а Квадратик залишився внизу, біля деревця. Та раптом вони побачили, що з лісу до них хтось наближається. І це були їхні друзі. Маленький круглий гудзичок, велике жовте сонечко, маленька квадратна хустиночка та велика квадратна коробка для іграшок. Всі разом вони стали грати, їм було дуже весело. Ось така чудова мандрівка у нас відбулась з вами у країну геометричних фігур, в якій ми познайомились з фігурами круглик і квадратик. Ми дізналися, що круг має гладенькі краї без кутів, а квадрат – чотири рівні сторони і чотири куточки. А ще ми з'ясували, що фігури бувають великими і маленькими. Друзі, спробуйте подивитися праворуч та ліворуч або попереду себе та з'ясуйте, чи є у вас предмети, які схожі на круг чи квадрат. Та назвіть їх. А якщо вам потрібна буде допомога, зверніться до своїх близьких. А я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей, мої маленькі дослідники!